Вітаю вас, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо виконувати роботу з дослідження механічної характеристики асинхронного двигуна. Для цього у нас є стенд, який складається з наступних елементів. Зараз ми швиденько подивимось на схему цього стенду і на ці елементи вживу, як вони виглядають. Так, як ми бачимо, ліворуч у нас знаходиться трифазна система змінної напруги двісті двадцять вольт, потім йде автотрансформатор, потім асинхронна машина, яку ми будемо досліджувати. Так, ми бачимо, що у ротор під'єднані додаткові опори ер один та є в нас цей ключ к'ю ка, який або замикає на себе і цих опорів вже нема в схемі, або розмикається і ці опори є в схемі. Тобто таким чином ми зробимо два досліди. Як ви бачите, тут є в нас номінальні дані цієї машини. Озвучувати не буду, все зрозуміло. Да, є втора частина нашої схеми, це постійний струм. Він нам необхідний для того, щоб ввімкнути два генератори. Вони нам потрібні для того, щоб створити необхідний момент. Тобто, коли нам необхідно створити гальмівний момент, то ми вмикаємо генератор джі один і при цьому досліджуємо механічну характеристику асинхронного двигуна в режимі двигуна. Коли нам необхідно буде його загальмувати і перевести в електромагнітне, ну, в електромагнітне гальмо, то нам знадобиться вже живлення від другого генератора. Також ми будемо отримувати живлення, коли ми будемо переводити асинхронну машину в генераторний режим. Тобто нам треба буде розігнати, зробити швидкість обертання ротора асинхронної машини швидше, ніж обертання його за номінальними даними і швидше, ніж обертання магнітного поля. Для цього знадобиться генератор джі один, який буде працювати вже в режимі двигуна та підвищить частоту обертання. Якщо він буде в режимі двигуна, нам потрібно буде взяти живлення з генератора джі два. Всі ці генератори вже під'єднані.
А також ви бачите, у нас є певна схема для визначення напруги між цими генераторами. Для того, щоб ввімкнути генератори на паралельну роботу, нам необхідно буде визначити напругу, щоб вона була однакова, і потім підключити плюс до плюса, мінус до мінуса. Таким ось чином виглядає наш стенд е, так. Ліворуч знаходиться ось цей великий ліворуч, це генератор Ж один, генератор постійного струму. Це у нас наша асинхронна машина з контактними кільцями. Контактні кільця знаходяться тут. Активний опір, ось ми бачимо цей ключ роз'єму. Якщо розім-, розімкнули, то активний опір додаємо. Ось він, активний опір. Якщо замкнули, то у нас буде режим короткого замикання. Так, і е, будемо бачити е, на цій, на цих вагах той момент, який е, буде надавати наш асинхронний двигун. Як це буде відбуватись? Е, ви бачите, що ось цей корпус з'єднаний важелем е, разом з е, цими вагами. Тобто, коли ця машина постійного струму, вона буде е, е, створювати опір, е, момент опору, то е, саме цей момент буде передаватись е, на ваги. Е, при цьому статор у нас не закріплений на лапах, як ми бачимо, а ротор знаходиться у підшипникових стояках таких. Тобто весь цей електромагнітний опір, який в нас буде, він буде відображатись на, на ці ваги. Ось таким ось чином. Електромагнітний гальмівний момент ми будемо бачити тут. Тож така лабораторна робота. Нам необхідно буде зробити два досліди, так, з опором та без опору. Зараз я буду налагоджувати так, щоб вам було, щоб ви бачили основні, основні наші прибори, і потім будемо дослід, робити перший дослід, а потім другий.
Так, ну що, більш-менш зрозуміло, яка в нас схема роботи. Тож вмикаємо, подаємо зараз напругу на, на наш асинхронну, асинхронний двигун. Є в нас частота обертання, так, тахометр наш. Ось. І є автотрансформатор, ось він. Так, пищати він буде постійно, цей тахометр. Я вам буду казати, яка частота обертання, та також буду казати момент. Але це не дуже зручно. Так, це не дуже зручно. Буду вам казати тоді тільки момент. Зараз намагаюсь якось. А, так я не можу. Ні. Він не попадає. Ні-ні-ні. Так, буду казати оберти, момент. Ми з вами на відео будемо слідкувати за тим, щоб напруга у нас відповідала, струм не перевищував номінальний і таке інше. Давайте так спробуємо. Ну, тож почнемо. Запускаємо асинхронний двигун. Для цього ми знову ж таки використовуємо автотрансформатор, тобто у нас пуск при пониженій напрузі. І дивимось, дивимось, як буде змінюватись струм і частота обертання. Будемо досліди проводити на пониженій напрузі, не будемо до номінальної доходити, тому що ми будемо знімати багато точок, і, і серед них буде і точка, точка з коротким замиканням, з режимом короткого замикання. Тому дамо сто сорок — сто п'ятдесят вольт. Ось тут так. Все, в нас вже машина обертається, частота обертання ви бачите. Мабуть, краще звідси і знімати далі відео з цього місця.
Так. Я вам буду, ви будете бачити об-, частоту обертання, а я буду вам казати вже, який в нас момент. Ну, все. Зараз ми під'єднуємо другий генератор та проводимо перший дослід. До речі, в цьому досліді, як ви бачите, ми розімкнули, так, наш, наш рубільник Q K, тому активний опір в нас є. Так, ну, поїхали. Спочатку виміряємо напругу на, е, у генератора у першого, у другого. Е, зрівняємо ці напруги і після цього підключимо на паралельну роботу. Е, після того, як ми виконали підключення на паралельну роботу, ми можемо вже рухатись е, і знімати механічну характеристику. Е, механічну характеристику ми почнемо знімати е, з генераторного режиму асинхронного двигуна, потім перейдемо у двигунний режим, а потім електромагнітного гальма. Для цього я буду регулювати е, струм збудження, буде змінюватись у нас е, відповідна частота обертання, е, і таким чином будемо навантажувати або розганяти наш асинхронний двигун. Тож почнемо. Е, будемо йти з гори, тобто ми донизу, тобто ми зараз розгонимо асинхронну машину на тисячу шістсот обертів. І вже від тисячі шістсот обертів, це приблизно сто вісімдесят вольт у нас повинно бути, а ми вже будемо рухатись далі.
Ось ми вже знаходимося у генераторному режимі асинхронної машини. Маємо тисячу сімсот дев'яносто обертів. Напругу я виставив сто вісімдесят вольт і далі дивимось на момент. Момент ми будемо визначати кілограм на метр, потім переведити до ньютонів. Момент у нас один і один кілограм на метр. Так. Наступна точка. Поставили ми сто шістдесят вольт. А, так. Бачимо струм, напругу асинхронної машини. Частота обертання також бачимо. Так, добре бачимо. А, момент нуль тридцять п'ять. Виконали нуль цю точку, далі сто сорок вольт. А, частота обертання є. Момент нуль п'ятнадцять. Напруга у нас сто двадцять, це прибор пе ве два, сто двадцять вольт. Момент у нас нуль п'ять. нуль п'ять. Напруга в нас сто. Момент нуль вісім. Момент нуль вісім. Напруга вісімдесят. Момент одиниця. Напруга в нас шістдесят, момент одна ціла п'ятнадцять сотих.
Напруга у нас сорок. сорок. Момент одна ціла п'ятнадцять сотих. одна ціла п'ятнадцять сотих. Напруга двадцять. Напруга двадцять. Струм у нас менший за номінальний, тобто все у нас добре. А, так, один п'ятнадцять. Момент один п'ятнадцять. Далі. Ми підходимо до режиму електромагнітного гальма. Зараз заходимо в режим короткого замикання асинхронного двигуна. Як ви бачите, оберти падають, падають. Я змінюю тут полярність. Давайте нуль зробимо, щоб ми послідовними були. нуль. Напруга нуль. Оберти ви бачите. Момент один і один. один і один. Так. один і один. Далі оберти падають, падають, проходять через нуль. Проходять через нуль. І в іншу сторону вже пішли. В іншу. Так, нуль. десять вольт. Момент півтора. Роблю двадцять вольт. двадцять вольт. В іншу сторону вже машина обертається. Момент один і три. один і три момент. Все, виводимо з цього режиму. Знову оберти нуль. Міняю, змінюю полярність. Розганяю машину. Так само будемо робити і другий дослід. Ну що ж, виконуємо другий дослід. Зараз я замкну отой рубільник.
Активний опір у нас вже додано. Знову з вами дивимось за приладами. Другий дослід. Також починаємо зі ста вісімдесяти вольт. Як ви бачите, тут струм то з цієї, з цього боку, то з іншого. Це вже залежить від того, в якому режимі машина працює. Або вона споживає енергію, або вона віддає. Тобто або двигун, або генератор. Так, маємо сто вісімдесят вольт. А, момент при цьому один і сім. Момент один і сім. Йдемо на сто шістдесят. Є сто шістдесят вольт. Є сто шістдесят вольт. А, момент нуль шістдесят п'ять. сто сорок вольт. Момент нуль п'ятнадцять. нуль п'ятнадцять, так. нуль цілих п'ятнадцять сотих. Напруга сто двадцять вольт. Момент нуль сім. Момент нуль сім. Напруга сто вольт. Момент один. Напруга вісімдесят вольт. Момент один і один. Напруга шістдесят. Момент один і один. Напруга сорок. Момент один нуль п'ять. Сотих. один нуль п'ять. двадцять. Момент один. Момент один. нуль.
Напруга нуль, напруга нуль, момент один. Момент один. Міняємо полярність. Переходимо в мінус по напрузі. десять вольт, десять вольт, так. один і один, двадцять вольт, двадцять вольт, один п'ятнадцять. Мінус двадцять вольт, так, один п'ятнадцять. Все, виходимо з цього режиму електромагнітного гальма, переходимо до режиму двигуна. Змінюємо полярність і розганяємо машину. Так ми зробили з вами два досліди. Ще я вам покажу, яка напруга у нас на фазному роторі є. Розімкнув я цей рубильник. Рубільник. Ми бачимо, що машина навантажена, так, там є якийсь струм, ну, близько п'яти ампер. Є частота обертання тисяча сто вісімдесят шість. Так, ну і подивимось, що ж там буде за напруга. Чи є вона взагалі, чи нема. Так. Ну, верхні точки — це точки одного потенціалу, між ними напруги не може бути. Тобто у нас залишаються лише нижні точки. Так, бачимо наш тестер. Давайте подивимось. Поділку я поставив двісті вольт змінного, змінної напруги. Ну і дивимось. три з половиною вольти. Але це якісь три з половиною вольти, тому що е, в роторі в нас є напруга, але вона не п'ятдесят герц, а цей прибор він вимірює п'ятдесят герц, тому, можливо, буде похибка деякась. Далі. Тут бачимо три і шість вольти, тут три і шість вольти, три і чотири. Ну, щось там є, декілька вольт є. А тепер я зміню навантаження і розгоню ротор.
От у нас тисяча чотириста обертів, тисяча триста дев'яносто, ну це близько до номінального, то те, що у вас там написано. І дивимося, яка напруга. Бачите, менша. Тобто ротор менше відстає, менша Р С наводиться на ньому, на обмотці ротора. І ми її бачимо один і три, нуль вісім вольт і так далі. Ну, давайте зробимо синхронно. Так, поля обертаються майже синхронно. тисяча п'ятсот п'ять вольт у нас. Зараз я вам покажу. Так. тисяча п'ятсот п'ять. Тобто е, ротор та магнітне поле статора обертаються майже синхронно. Так, і подивимось, яка ж напруга в цьому випадку буде. нуль, один. Тобто, бачите, коли вони обертаються майже синхронно, в них в роторі нічого і не наводиться. Тобто Р С ротора залежить від ковзання. Що таке ковзання? Сподіваюсь, вам будуть розказувати на лекціях, щоб ми не витрачали тут час. Але в онлайн режимі ми завжди з вами можемо поспілкуватись, та я можу вам розказати, що таке ковзання в асинхронній машині. На сьогодні все. Дякую за увагу. Лабораторну роботу ми з вами закінчили.